Привіт всім, народ! Це знову я, містер Синій Кіт. Не так давно мене просили зробити відео, як я роблю анімації. І в цьому відео я розкажу гайд, як робити свою анімацію, і покажу, які анімації я роблю. Приємного перегляду! Для початку треба створити спрайт і назвати його будь-як. Я його назву Animation. Тепер треба сховати нашого персонажа. Потім завдяки Ctrl-C і Ctrl-V перемістити нашого персонажа в Animation. І тепер єдине, що лишається, це покадрово змінювати нашого персонажа. Так як у стоп-моушені. Щоб анімація запрацювала, треба додати скрипт. Щоб підняти руку, мені знадобилось зробити шість кадрів. Тобто один кадр початковий, а інші п'ять кадрів змінюються. Тривалість між кадрами буде нуль цілих п'ять сотих секунди. Тепер дивимося на результат. Ми можемо додати будь-які звукові ефекти або озвучувати нашу анімацію. А тепер доробимо анімацію. Ось такий в мене вийшов гайд. А тепер я покажу анімації, над якими я працюю або працював. Як в дитинстві я за назбирані гроші біг до магазину купити мої улюблені палички. А